Повторний захист в країнах Є С. Українці, які отримали тимчасовий захист в одній країні Є С, можуть переїхати до іншої, однак отримання повторного статусу залежить від законодавства кожної країни. Німеччина. Не всі федеральні землі приймають українських біженців. Для подачі на статус захисту необхідно звернутися до міграційної служби та підготувати документи, паспорт, свідоцтва про народження, В Н Ж, підтвердження адреси проживання. Словаччина. Заявник може отримати тимчасовий захист у цій країні, але попередній статус у іншій державі Є С буде анульовано. Нідерланди. Повторний тимчасовий захист можливий до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, але при поверненні в Україну особа втрачає реєстрацію в базі даних Б Р П і повторно подати заяву на захист не можна. Іспанія. Тимчасовий захист видається на один рік і автоматично продовжується. Місто для проживання обирається випадковим чином. Португалія. Продовжує приймати українських біженців, навіть якщо вони вже отримали захист в інших країнах. Потрібно мати підтвердження відмови від попереднього захисту. Хорватія. Притулок надається після відмови в іншій країні. Для цього потрібно звернутися до місцевої поліції.
Збережи. Підпишись. Поширь.